Мир і благодать усім тим, хто поклоняється і сповідує ім'я Боже і вірно слідує за ним. В часи, коли в житті багато непередбачуваного, несподіваного трапляється, і не знаєш, на чому стояти і як рухатися далі, приходить відчуття того, що ти заблукав, фокус збито і не розумієш, куди йти. Приходить переконання того, що втрати достатньо серйозні. І насправді це так і стається. І все те, що робилося раніше, ким був, що робив, чого досягнув, стає не так важливим, тому що втрачаєш все і не знаєш, як рухатися. Це, я би сказав, типова картина для багатьох людей, особливо тих, хто були присвячені служінню, хто вірні були своєму покликанню, а потім раптом опинилися зовсім в іншому місці, зовсім інших можливостях. Приходить певна криза віри, криза в стосунках з Богом, криза в стосунках навіть з своїми рідними і близькими. Але в серці залишається це питання, а що ж робити? Як віднайти своє призначення, своє покликання, якщо війна зруйнувала все, ким ти був, що ти мав, чого досягнув? І, звичайно, тут постає серйозне питання. Пам'ятаєте, колись апостол, майбутній апостол Павло, ще Савл, ревнитель церкви, фарисей із фарисеїв, служить Богу так, як він розуміє, він біжить до Дамаска за тими листами, які дозволяють йому переслідувати християн. І Господь зупиняє його. Відбувається такий потужний поворот в його житті. Але пам'ятаєте, яке важливе питання він задав, коли зустрівся з Христом? Насправді, того, кого він переслідував. Він задав це питання, що накажеш мені робити? Бачите, людина, яка покликана Богом до служіння, це людина, яка цінує Боже покликання. На самому початку майбутній апостол язичників уже мав це питання. Що я маю робити? Це питання сьогодні повторюють і служителі церкви, і ті, хто посвячені були в служінні, і рядові члени церкви, які хочуть продовжити залишатися в покликанні і продовжити служіння. Справді, покликання, яке ми отримали від нього, воно цінне. І коли приходять часи втрат, це не час поспішно і одразу все вирішити. Коли Бог допускає в наше життя певні втрати, чи то в нашій родині, чи то серед наших близьких, в нашій церкві, чи в нашій країні, на полі нашого служіння, коли відбуваються переміни, перше, що ми маємо зрозуміти і з чим погодитися, що Бог це допустив в наше життя. Не тому, що Він хотів цього, а тому, що це певний період, який ми пройшли, а є щось, що ми маємо пройти. Не завжди ми можемо побачити за поворотом, що буде, і нам потрібно пройти цей поворот. Але питання, що накажеш мені робити, має бути нашим безпосереднім зверненням до нього. Якщо ви слідкуєте далі біографію апостола Павла, його життя було досить непростим, важким. І коли він описує, що він переживав, скільки раз його били палками, скільки він був у морі, скільки він був у переслідуванні, скільки не сприймали його. Це все були моменти, де можна було розчаруватися. Але питання полягає ось в чому. Якщо ми віримо, що Бог дав нам покликання, як нам себе віднайти в житті і в служінні, то ми робимо і наступний крок. Господи, якщо я втратив все, я довіряю Тобі, тому що Ти мені покажеш, що робити завтра. Яким моє буде життя через рік чи через 5, я довіряю Тобі. Але я не зрікаюся покликання, яке я отримав від Тебе. І той же апостол, пам'ятаєте, коли він повертається під час однієї з своїх місійних подорожей, він збирає пасторів Єфесу, і він каже їм про те, що він робив, що Дух Святий через нього звершив. І більше того, він знає, що його чекають утиски і переслідування, і страждання в Єрусалимі, куди він йде. Але його слово досить потужне, сповнене віри. І він каже, я ні про що не турбуюся. Дії апостолів, 20 розділ. І не дорожу своєю душею, лише б з радістю закінчити свою дорогу і служіння, яке я одержав від Господа Ісуса Христа, засвідчити Євангелію Божої благодаті. Чуєте, він говорить про те, що він навіть своє життя для себе не вважає цінним. Коли в нас відбуваються втрати, нам важко.
Коли ми розуміємо, що ми вже не зможемо так, як вчора чи раніше, це сплутує наші плани. Але саме в такі моменти ми мали би визнавати те, що Господь все ж таки нас кличе йти за Ним. І Він покаже, що ми маємо далі зробити. Але покликання, яке ми отримали, воно важливіше за ті обставини, в яких ми є. Воно важливіше за людей, які, можливо, нам протистоять. Звичайно, для цього всього потрібен певний час, зростання у вірі, в довірі до Бога. І я переконаний, що кожен із нас, якщо ми щось втратили під час цієї війни, щось ми оплакали, когось ми оплакали, з чимось нам прийшлося попрощатися або просто забути, для нас має бути однозначно вектором нашого служіння в майбутньому все ж таки довіра Богу: Господи, але Ти мене вибрав служити. Я пам'ятаю час, коли я приїхав у розбитий Ірпінь після того, як вороги залишили це місто. І перша моя думка була про те, що я ніколи не зможу тут жити. На вулиці, де я жив. Я не зможу бути серед таких обставин, серед цих обгорілих домів. Це була моя перша думка. Але друга думка була, я думаю, що це було від Духа Святого. Я тебе покликав служити. Ти маєш іти за мною. Туди, куди я направлю тебе. І погодитися з тим, що говорив Дух Святий в той момент, було дуже непросто. Віднайти себе тоді, коли обставини і вся ситуація проти, дуже нелегко. Але те, що проговорює Бог в наш дух, те, що говорить наше серце, те, що буде відкрито нам через Його Слово, тому ми маємо підкоритися. І тому кожен, хто втратив щось під час цієї війни або когось, і кожен із нас, дорогі брати і сестри, хто опустив руки, він має отримати від Бога покликання, підтвердження свого призначення. І Бог покаже нам наступний крок, який ми маємо зробити. Потім з часом, а можливо з роками, повертаючись назад, ми зрозуміємо, що навіть втрачаючи, ми нічого не втратили.
Навіть не маючи чогось, або в інших умовах, в інших місцях, в інших регіонах, де б ми не були, Бог нас використав ще потужніше, і через такі проблеми і труднощі ми стали сильнішими. Тому ми довіряємо Богу і разом з апостолом, нашим апостолом язичників, ми кажемо, що нам потрібно засвідчити Євангелію Його Царства, не зважаючи ні на що. І в небі нас чекає благословенна нагорода. Тому вам утіхи, якщо втрачаєте, але вам сили для того, щоб йти далі і залишитися в Божих планах і в Божій волі.